Добре, раз відмовляєте, давайте розглядайте чи там виносите, давайте, да я поїхав.
Розглядаємо, да.
Ну, розглядайте.
Зараз
Коротше, клопотання моє відхилене.
Відхилено.
Про перенос розгляду справи і про скористання послугами адвоката теж.
Так, я відхилив. Ні, скористатись я вам запропонував, користуйтесь. Ви не хочете.
Ну все, тоді я зараз позвоню до адвоката.
Користуйтесь.
Буду шукати адвоката.
Да. Микола Миколаївич,
Да,
будете з доказами знову?
да. Я хотів би, щоб це було. Я хотів би, щоб у присутності адвоката ви показали докази.
Для якого це?
Ну, щоб він зміг захистити мої.
Я повинен водія ознайомитись з доказами. Ви будете ознайомлюватися?
Ну, що я вам показую? Ви ж хотіли сильно ознайомитися про ваше правопорушення, яке ви совершили.
Ну, покажіть мені, але з адвокатом теж я хотів би, щоб ви мені повідомили.
Хорошо, подивіться.
А це що у вас?
З'явиться ваш адвокат.
Що це у вас?
Телефон, да, службовий.
Службовий службовий телефон?
Службовий, так. Да.
Конечно.
Там є його номер, можете повідомити мені.
Конечно.
Інвентарний номер є?
Номер чого? Є.
А де він?
На зворот. Під чохлом. Дивіться, ваше правопорушення.
Ну, я їду в третьому ряду, якщо це я. Ну да, я вроді.
Що?
Ну то я в третьому ряду їду, що?
В якому третьому ряду? Здаєте заднім ходом в третьому ряду?
Так я вперед їду вроді.
Вперед?
Ну.
Заднім ходом? Виїжджаючи.
Де заднім ходом?
А яким ви їдете ходом?
Уперед їду.
З доказами ознайомились, Микола Миколаївич?
Що це у вас зараз їздить? Без внимання.
Та не видно ж там нічого. Ви махали, я нічого не бачив.
Ну це ж, ну, я вам показав.
Включіть спочатку включіть.
Я вам показав, ваша машина.
Микола Миколаївич, ви ознайомились?
Ви ознайомилися з доказами?
Так це службовий у вас телефон?
А я звичайно.
Службово.
А який же?
А номер є інвентарний, назвете його?
Є.
Звичайно. Ви ознайомлені з відеодоказом, те, що вам предоставили?
Він буде... Ну я не побачив, що я їхав заднім ходом.
А як ви їхали?
Я бачив, передом я їхав.
Здаючись заднім ходом, я вам показав ваше правопорушення. Показав ваше правопорушення, а потім я вам надали звуковий сигнал і показали, де вам треба зупинитися. Тоді ви поїхали переднім ходом.
Ні, я почув звуковий сигнал і прийняв право, зупинився.
Ну, і зупинилися заднім ходом, перед тим, як...
А заднім ходом я не бачив, що там видно, щоб я їхав.
Хорошо. Микола Миколаївич, ви з доказами ознайомились?
Хорошо.
Да. Якщо це докази.
Ну, а що це?
Якщо це докази. Будь-які фактичні дані, правильно?
Дані.
Згідно року.
Угу. Ну добре, добре.
Значить, Микола Миколаївич, на вас буде винесено, ще раз повторюю вам, постанова за статтею 122 часть 1.
Буде винесено?
Да. За перетин подвійної суцільної лінії розміру.
Так ми не будемо адвоката ждати, щоб я...
Ні, не будемо.
Не будемо.
Ні.
Тобто ви відмовляєте мені.
Я вам не відмовляв в користуватися правовою допомогою.
Так я ж... Так я... Ну, адвокат.
Ви різницю влавлюєте?
Ну,
Очікувати і користуватися – це різні речі.
а як можна, щоб не очікувати, скористатися?
Це ваше право. Ваше право не порушене.
Не порушено?
Ні. Я вам запропонував, ви захотіли скористатися.
Це ви так вважаєте?
Хотіли платного, дзвоніть платного.
Ви знаєте, рішення Верховного суду є про те, що особа, яка притягається до адміністративної відповідальності, має право користуватися послугами адвоката або фахівцями в галузі права.
Про що? Да. Ну.
Знаєте про це?
Так хто вам не надав цю допомогу?
Ну, так що ви не користаєтесь?
Ні, так я ж хотів...
Почекайте, вам право надане? Користуйтеся.
Так де адвокат? Я ж його ще не визначив.
Почекайте, я откуда знаю, де ваш адвокат?
Я ж не визначився.
Це ваш адвокат.
Я ж не визначився. У мене ще немає адвоката, я хотів визначитися з ним.
Почекайте, це ваш адвокат? І в мене нема. Повірте.
Визначайтесь.
Тож ви мені не даєте часу.
То зв'язуйте, чого? У вас часу було вдосталь.
Поки ми збирали відео, вам видирали.
Ви так вважаєте?
Да. А що не так?
Ви так вважаєте? Ну я не
Ви вважаєте
А що, не проти?
знайшов навіть телефона в інтернеті адвоката.
по-іншому?
Я хотів тут поблизості десь знайти.
Ну то ось у вас адвокатська контора через дорогу, йдіть.
<coughs> Ну ясно. <coughs> Да, ну я понял.
Зрозуміло, да? Так, Микола Миколаївич, 340 гривень штраф буде складати за дане порушення, 10 діб ви маєте право на оскарження і 15 діб на сплату штрафу, щоб він не подвоївся. Копію постанови отримати будете?
Звичайно.
Підпис поставте, будь ласка, там де галочка.
О, Еврика, а що, у вас вже готова постанова?
Ну я ж вам сказав, що буде винесено.
І вона сама весь узялась.
Сама, бачите, раз і вилізла.
Я в шоці.
Представляєте, який сервіс?
Хлопці, так а подождіть, а це?
Микола Миколаївич, що?
А з правами моїми ви мене ознайомили?
Конечно.
Коли?
Здрасте.
У мене ж безперервне відео.
Клопотання, адвокат.
Ну, клопотання це ж я проявив ініціативу про ознайомлення тут.
63-ю ви ж самі знаєте, правда?
Ну да, так те, що я сам знаю, це ж не позбавляє вас з обов'язку ознайомити мене.
Ну, так що не ознайомили. Микола Миколаївич, дивіться. Ось на постанові, на зворотному звороті, бачите?
Я в шоці. Це такий у вас порядок розгляду справи?
Це ознайомлення з правами.
Ні, я кажу, це ознайомлення.
Почекайте, ви путаєтесь в показах своїх.
Ну, розгляд справи ви провели?
Так.
Все ж фіксується на
Ви не чули?
Да?
бодікамеру. Ну.
Ми з вами розглядали до того моменту, коли ви клопотання писали.
Це у вас, в якому управлінні поліції такий розгляд проводять?
В батальйоні супроводження.
А, я понял.
Ось ваші права всі на збережці.
Да, все я понял.
Ось копія постанови.
То есть бери сам читай вже в готовій постанові, да?
Почекайте, там написано чітко визначено ознайомити.
Ви процедуру розгляду справи взагалі-то знаєте?
Знаю.
Ну, з чого починається розгляд справи?
З знайомлення особи, до якої розглядається справа.
Наступний етап.
Наступний етап названня дати, числа і таке інше.
Ну, так, потім підготовка до розгляду справи.
Я все це знаю, повірте. Ну, підготовка. Вам докази надали?
Потім.
Докази ознайомитись надали?
Да, ну надали кое-які, да, то не докази, звісно.
Ну, чого?
Ну, не будемо їх, ну, побачимо в суді.
Чого ви так вважаєте?
Діло в тому, що дивіться, а потім наступний етап.
А потім винесення постанови.
Ні, а ознайомитись з правами особи не треба?
В смислі ознайомитись з правами?
Ну, що я маю право на 200, по 268 статті, там на те-то, те-то, по 63 на те-то, те-то.
Ну так вам же це все пояснили. На що? Ну, так ви ж це все знаєте.
Ви це зачитали мені?
Конечно. Я вам з адвокатом.
Те, що я знаю, це вас не позбавляє
Почекайте, я вас з адвокатом.
обов'язку ознайомити мене.
Надав змогу?
Да де ж ви надали?
Я.
Нічого ви не надали. Ну ладно, хлопці, мені немає часу вже з вами.
Я теж так.
З вами не цікаво. Тоді зустрінемося, там буде цікавіше.
Хорошо.
Давайте.
Хай буде вам цікаво. Ваша ручка є, так? Да?
Да.
Все добре. Там, де дві галочки, будь ласка, ваш підпис, ви отримали копію.
Та без питань. Давайте мої.
Так мою дайте.
А за що я розписався?
Ну ви ж за копію отримали?
Так давайте, де я її отримав?
Так я ж не бачив, чи ви поставили підпис, чи не поставили.
Я ж її не отримав. Ось що, дивіться, підпис.
Що, не роз'яснено? Що вам не роз'яснено?
Да. Права та обов'язки.
Чого вам не роз'яснено?
А за постанову я розписав.
Що таке 268 стаття? Ну скажіть.
Ну що я должен вам це пояснювати?
Ну от скажіть, що я вам не пояснив?
500 гривень я вам поясню.
Почекайте, що я вам не об'яснив? Що у вас 10 діб на оскарження? Ну якраз оце 268 стаття.
Хлопці, ну давайте не будемо про це, забудемо. Давайте постанову.
289 це терміни вашої оплати.
Ну це вже після винесення постанови ви мені розказуєте.
Ну, це ви не знаєте. В смислі, я вам пояснив.
А повинні до винесення постанови.
Я вам пояснив, 10 діб на оскарження, 15 на сплату.
Ну є процедура, яку не можна порушувати.